І з вами знову я, Солох Володимир Анатолійович, психолог, коуч, наставник, який працює над тим, щоб його клієнти були щасливими людьми, а саме здоровими, а саме будували адекватні, гармонійні та здорові стосунки, де є двоє дорослих людей. Для цього нам потрібно і вміти заробляти гроші, знати, де та в чому ми можемо себе реалізовувати. І для нас потрібно це, щоб було все в гармонії. Бо якщо щось одне з цієї формули буде випадати, ви можете бути здоровими, але коли ви ніща людина, у вас грошей ніхера немає, ви виживаєте, то ви не будете щасливими. У вас можуть бути гроші, але не буде з тих стосунків і тієї людини, з якою можете поділити цю свою радість, і ви будете лягати спати в ліжко, де буде холодно. І коли ти йдеш додому і тебе там ніхто не жде, то нахер ці всі гроші треба. Розумієте? Тому я працюю, беру людей на шеститижневе наставництво і працюю над тим, щоб люди навчилися бути щасливими, викинули зі своєї голови той сценарій, який їх робить нещасними людьми. Позбулися цієї всієї інформації, яку нас давали в школі, або соціум, або досвід, який і формує всі реалії нашого життя. Тобто щасливі ми або нещасні – це всі елементарні знання та досвід. І для цього, щоб людина змінилася, мало того змінити світогляд, мало того змінити свої думки, треба сформувати нові звички, новий характер, стати іншою особистістю. На це все потрібен час, наставник і правильно проведена робота. 6 тижнів цього достатньо, щоб запустити новий процес під назвою «Нове життя». В цьому я є корисний. Кому потрібно до мене, окей, супер, хорошо. Сьогодні про що я хочу поговорити? А сьогодні хочу поговорити трішечки про стосунки, наскільки це для нас важливо. І ви розумієте, в чому справа, що наш досвід, система освіти говорить про те, що, от зрозумійте, нам давали в школах інформацію про геометрію, тригонометрії, всяку цю хрень. А нахіра вона нам потрібна? От зрозумійте, чи ця вся інформація робить нас щасливими людьми? Наш мозок забивали та інформація, яка допомагає вижити в цьому світі, яка допомагає <coughs> заробляти рівно стільки, щоб ми з голоду не здохли. Але ця вся інформація, яка йшла до нас з садочків, школ, з вузів, не робить нас щасливими людьми. От зрозумійте, от зупиніться і зрозумійте, ці всі речі, які сьогодні є в моїй голові, вони не мої. І навіть саме головне, оці стосунки, якщо ви в них не кайфуєте, Якщо ви в них не є собою, якщо ви в них є певною такою жертвою, а нещасні люди в них завжди є у стані жертви, які говорять, партнер якийсь козел, я там людей, там дітей трьох народила, ну просто так, я нічого ще не понімала, бо він такий був якийсь хорошенький, а тут якось хрена став таким нещасненьким. Ми завжди, коли є нещасними людьми, ми є в стані жертви. Але це не вирок, всі ми родом з дитинства. І цьому є причина, є якісь психологічні травми, є якісь установки, є якісь сценарії, які є в голові, які це все створюють. То, можливо, досить звинувачувати всіх та все, а зрозуміти, що це все можна поміняти. Дати собі час 6 тижнів. Я не приймаю ніякого рішення, я завжди проти розлучення. Я за те, щоб ми будували стосунки. Чому? Тому що я маю досвід сам в стосунках 30 років. Я, коли пішов в стосунки, я там був дитинкою маленькою, понімаєте? Тому що коли мене від мами відірвали, а я вже нібито був дорослий, 22 роки, в моїй голові стала програма, що любов – це мама. Мама любить безумовно дитину. І я цю формулу любові переніс на стосунки. Якого хера ти мене міняєш? Що ти постійно до мене цепляєшся? Що тобі постійно недостаточно? Ну, треба ж жити так, понімаєте? І я не понімав, як побудувати здорові стосунки, адекватні з іншою дорослою людиною. І ми з нею бадалися років 15-20, як вони розійшлися, я не розумію, ну це про інше. Ви вимагали один від одного оці всі речі такі, понімаєте, що роблять нас нещасними людьми. Але допоки ми не втомилися і просто не навчилися бути дорослими, адекватними людьми в цьому світі. Цьому всьому можна навчитися. І ці всі знання, досвід і програми, сценарій, над цим потрібно попрацювати. Мало усвідомити, мало зрозуміти. Бо я колись в своєму житті міняв свою голову 20 років. Я прочитав 750 книг по всьому: філософія, психологія, стосунки, гроші, успішний успіх. І я так офігенно дивився на цей світ, понімав, хотів всіх спасати, але чомусь в кармані було пусто. Не було того достатку все. Чому? Тому що мало змінити голову, треба змінити свої звички, треба стати іншою особистістю. А це зовсім інша робота. Це не просто прослухати вебінар, семінар, інтенсив. Ні, там легко. Там голова змінюється, ти класно. Але змінити себе як особистість – це глибока трансформація, неприємна. Якщо ви вже втомилися міняти свою голову і вас не задовільняє сьогодні результат вашого життя, а саме в стосунках, так, Тоді вам до мене на наставництво, і через 6 тижнів ви будете мати і іншу голову, і інший світогляд, і інші звички, які формують іншу особистість. Коли забрати з цієї голови те, що вас робить нещасними людьми, оцю систему цінностей, оці всі такі, знаєте, ці соплі, соплі, коли ви стаєте дорослими, бо гроші – це індикатор дорослої людини. Чим більше ми стаємо дорослими, чим більше ми саме формуємо свій світогляд і починаємо жити по своєму сценарію, тим багатшими людьми ми стаємо в цьому світі. Окей, супер. Якщо є питання, задавайте. Так. І зрозумійте, що відсутність цих базових уроків любові і цієї довіри, і поваги, вони формують хаос у стосунках. Люди не розуміють, як по-справжньому їх будувати, бо єдиний сценарій, який є в голові, це сценарій батьків. От я коли одружився, я ж хотів все по-іншому. Я ж не хотів оцю всю хренотінь, яка в мене була в моєму житті. Так? Але чому воно все відбувалося? Тому що мій мозок до 7 років вже сформований був, яким чином будуть протікати все моє життя. Тобто сценарій вже був у моїй підсвідомості. І допоки я не пройшов цю трансформацію, нічого не змінювалося в моєму житті. Тобто навчитися довіряти, навчитися поважати, навчитися любити – це знання, яким потрібно просто сісти, взяти і навчитися. Так. А як же все ж таки навчитися бути щасливими людьми? В першу чергу треба пізнати себе, перестати себе дурити, жити в ілюзії, жити в надіях на те, що щось колись зміниться, або я почну це все робити, ну, коли в мене будуть фінанси, потім колись зроблю. Або коли я іпотеку закрию, або коли я машину куплю, або я, блядь, люстру поміняю, тоді щось почну змінювати. Не живіть в ілюзії. Підіть на кладбище, погуляйте там, скиньте з себе цю корону, ілюзію, що ви будете жити вічно. Злякайте ж все ж таки і зрозумійте, що життя воно дуже швидко минає. Якщо ви його не поміняєте зараз, то ви його не поміняєте, скоріш за все, ніколи. Бо коли ми відкладаємо його на потім, ми створюємо певну звичку. Відкладати життя на потім, а звичку потім міняти буде ще гірше. Тобто, якщо ви відчуваєте, що десь в задниці сьогодні знаходитесь, життя не туди йде, тоді треба розізлитися на себе, сказати: хватить, досить, і я зроблю все для того, щоб поміняти в цю всю хренотень мій сценарій, не просто думки, а сценарій мого життя. 6 тижнів для цього буде достатньо.
щоб запустити. Я, як наставник, я знаю, яким чином то все робити, бо я сам пройшов цей шлях. 15 років працював на державному підприємстві, заробив квартиру, нібито тоді думав, що я такий успішний, тому що що система робить? Вона вкладає систему. Ти маєш отримати освіту, маєш отримати диплом і мати роботу. І я пам'ятаю, коли це був 89-й рік, я отримав освіту, все, Боже, який я вже дорослий, я вже буду світ, в мене робота є, а мені ще, блядь, казали, за воротами там стоїть 20 людей на твоє місце, якщо тобі щось не подобається, ми тебе уволимо, інших візьмемо. І моя цінність була мати роботу. Я не розумів, що робочий – це от людина, яка дивиться очима раба. У мене таке мислення було рабське. Але коли я 15 років пропрацював і прийшов до кризи середнього віку і зрозумів, щось я, блядь, копаю, але не в ту сторону. За 15 років я купив там квартиру, у мене машина була і все. Наступних 15 років у мене піте, щоб я трошки мав інше, а потім діти вчаться, все вчаться. І що? І це і є моє життя. І я просто тоді так розізлився, знаєте, на себе. І сказав, ні, я зроблю все для того, щоб якось поміняти своє життя. І почались моменти трансформації, і моя робота з наставником, який поміняв мені мозги, понімаєте, вишиб нахер просто-напросто. І я пройшов цей шлях, і зараз той шлях, який я пройшов по цьому шляху, я проводжу інших людей. Через 2 тижні група, яку я наберу, я з ними прямую от до вас, для того, щоб ви були щасливими. І якщо ви готові прийняти рішення, якщо ви вже достатньо розізлилися на це життя і не хочете так жити, ви щось робите, робите, а все воно якось не так, як би ви хотіли, пишете мені в особисті, в Ютубі або в Інстаграмі, мене найдіть, там щодня я проводжу прямі ефіри, і через 2 тижні розпочнемо шлях по тому сценарію, який потрібен вам, щоб викинути весь те сміття з вашої голови і зрозуміти, що багаті люди думають якось по-іншому. І навчимося думати так, як вам потрібно, і вашу голову взяти під ваш контроль. І цей шлях, це ваша відповідальність. Підете чи не підете, мені, в принципі, похер, ви не підете, піде хтось інший, я роблю свою роботу, і я відчуваю, що я проживаю своє життя, бо я переписав свій сценарій. А то, яким чином ваше життя буде пробігати, це ваша відповідальність. Зрозуміли? Так. В принципі, багато чого ще хотів сказати, але неділя, більш не хочу. Достатньо вам буде. Хватить, може завтра вийду. От думайте, мої хороші, що ви будете робити зі своїм життям. Бо життя, воно дуже-дуже швидко пробігає, ще раз скажу. А стосунки, навчитися будувати стосунки, це дуже важливо. Дуже важливо.
От, тому що я знаю, як це йти з хати, коли тебе проважають, як це зараз їхати додому, коли ти знаєш, що там тебе чекають, коли тебе поцілують, коли тебе обнімуть, коли є заради кого жити, понімаєте? Тому що коли війна розпочалася, мої рідні виїхали, я залишився сам. Я тоді поняв, що, блядь, цінність, от це все, що я маю, будинки, база відпочинку, 5 будинків, гроші, це все без того, щоб не мати родину, воно ніхера не коштує, понімаєте? Пам'ятаю, перший раз моя дружина полетіла в Париж, дзвонить мені звідти: "Вова, моя мрія здійснилася, я в Парижі", а голос то такий сумний, блядь, і сльози на очах. Кажу: "Ір, а що така недовольна? Чому радості немає?" Каже: "Тебе поруч не вистачає". Нам потрібна в нашому житті душа, яка буде поруч, яка здатна бути з нами і в радості, і в горі, там ми казали, понімаєте? Нам потрібна ця душа, заради якої ми будемо жити, щоб ми вчилися. От не було б дружини, я б не вчився бути чоловіком. Я б не вчився бути щедрим, я б не вчився дарувати подарунки, я б не вчився проявляти себе як чоловік. Я, відповідно того, що маю жінку, я вчуся бути чоловіком, проявляти себе як чоловік, а вона вчиться бути жінкою. Так ми створені парами. Тому щасливі ви в стосунках або нещасні – це ваш вибір, це ваш досвід, це ваші знання і ваша відповідальність. Будьте здорові та щасливі.